Ня-ня-ня, ня-ня-ня.
Пам'ятайте.
Хай здохне вся руня. Ня-ня-ня, ня-ня-ня. Решта це усе фігня. Ня-ня-ня, ня-ня-ня. Історик це крінжа. Ня-ня-ня, ня-ня-ня. Відписку зроблю я. Новий рік, новий рік до нас прийшов, і у цивілізацію пи***ць знайшов. Сумна новина, і вже нема, сумує Іран, в Китаї журба. Львівське різдвяне Тайвань підніма за майбутнє в країни, що радісно мчить. На морі у Ялті новий рік зустріть, і буде в нас щастя, і буде життя, лише коли здохне їбана руня. Ня-ня-ня, здохла руня, мур-мур-мур, путь, же жмур, кавай, кавай, Україна це рай. Історик безрадісний, новий рік зустрічай, перемоги Україні усім побажай. Рівень русофобії ніколи не збавляй, віру наші збройні сили і спокій зберігай. Перемога буде за нами, не забувай. Слава Україні, слава героям!
Так это и есть Киев за три дня.
Завжди так було.
З Новим роком, шановні, усім щастя й здоров'я, у щасливе майбутнє підемо ми строєм. Мені багато і не треба, лише щоб здохла вся руня, усім штурмовикам по Бредлі і Еф шістнадцять до хуя.
І здохне вся р***а. І буде вільна Україна. З Новим роком, підписників родина від безрадісного історика.
Шановний святий Миколай Байденович Клаус, я, безрадісний історик, ніколи не вірив у твоє існування, і тим паче нічого ніколи не просив, та не тому, що в мене і так усе є, а тому, що мені нічого не треба у цьому абсурдному існуванні без сенсу та мети. Однак все ж є одна річ, яка мене глибоко непокоїть, та можна навіть сказати дратує. І це йобана дня. Не знаю, чи дійде до тебе цей лист, чи повідомлення від заєбаних і закомплексованих атеїстів автоматично переадресовуються у спам. Але я щиро прошу лише про одну незначну річ. Будь ласка, знищи усю ***ну р***ну, спали к ***ням усі їх міста й села, посип сіллю усю їх прокляту землю, а потім анігілюй увесь верхній шар запорєбрікової літосфери, чи зроби на місці ще одне мертве море. Щось одне із двох. Тобі як трансцендентній сутності видніше. Бажаю усіх благ у дві тисячі двадцять четвертому році. З повагою, безрадісний історик. Постскриптум. Якщо не знищиш усю р***, то я буду перманентно просити підписатися на мій YouTube канал. Тому раджу все ж виконати моє маленьке прохання.